Всім привіт! Ще трошки і вже буде на дворі весна, скоро почну літати. Вже можна сказати, що снігу нема, але сильно канюки і яструби завелись. І я ще своїх голубів, ну не своїх, а Богдана голубів ще не випускаю. А літати хочуть. Так. Ще тиждень-два і почнеться, вже почнуть голуби нестися, напевно. Вже бачу, що паруються. І вже можна буде починати е, перший виводок двадцять третього року мати. Так як я, як я раніше казав, я з цієї голуб'ятні голубів трошки забрав, бо та голуб'ятня, вона на дванадцять голубів йде. Ну, а тут було вісімнадцять, трохи забагато. І голубів трошки забрав. Такого нового нічого нема. Поки що голуби, можна сказати, віддихають. Коли от були морози, там якась пара нанеслася в там тому голубнику, то я ті яєчка повикидував. Не хочу, щоб ті голуби знесилювались, то вони то винесуть, ну, висидять, але ті голуби, вони будуть слабенькі і вони ще поздихають. А мордуватися той голуб буде, бо то треба обігріти і годувати. Так, чекаємо нормального тепла, щоб вже почали прилітати з теплих країв лелеки, журавлі. От, і тоді я подумаю, буду випускати вже голуби. Бо зараз ще трохи боюся, тут щось так літає канюк, а не... я не маю бажання то ловити, бо то також птах, який хоче літати, а <laughs> голуби годувати для канюка також не хочу. От, то чекаю трошки, щоб зазеленіло, тоді Буде якось легше. Якось так. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Чекаємо господаря. Ну, всім пока.